Ціна за якість: уже з 10 червня усі івано-франківські маршрутки повинні курсувати із вмонтованими GPS-трекерами. Такою була головна умова міської влади для перевізників, котрі хочуть підвищення вартості проїзду у громадському транспорті до 4 гривень. Наразі встановити у своїх автобусах системи контролю погодилися 50% підприємців.
Є, звичайно, деякі перевізники, які не йдуть, скажімо так, на контакт і не бажають встановлювати ці GPS-трекери. Відповідно, я так очікую, що відсотків 90-95 у нас будуть в системі загальній, їх можна буде бачити.
До кінця тижня у профільному департаменті обіцяють облаштувати диспетчерський пункт. Спостерігати за рухом автобусів у онлайн-режимі зможуть і самі мешканці за допомогою спеціального додатку через комп'ютери і смартфони. А от контролювати виконання умов буде спеціальна комісія комунальників. Запевняють, перевізників, котрі ігноруватимуть договір, позбавлятимуть права обслуговувати мешканців міста.
Ми зможемо бачити повністю рух кожного автобуса, бачити, хто там перевищує швидкість, там стоїть довше на зупинці, десь з'їхав швидше, те, що я говорив, це такі основні порушення, які у нас будуть. Будемо формувати відповідні звіти кожного дня за будь-який проміжок часу, по кожному маршруту чи загалом по всіх, тут широкі там є можливості. Ну і плюс для кожного мешканця міста комфорт в тому, що через мобільний додаток, вже спеціально розроблений, так само, і так само через свій комп'ютер можна буде через інтернет буде зайти на відповідний сайт і відповідно бачити рух кожного автобуса так само.
Утім, встановлення GPS-трекерів – то лише одна із умов. Згідно додаткової угоди, до 10 числа перевізники зобов'язані також забезпечити пасажирів квитками, водіїв спецформою та підтримувати у салонах автобусів чистоту. В іншому випадку вартість проїзду впаде до 2 гривень. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.